Привіт, я Тіна. Це відео буде про створення альбому по шрифтам. В першому семестрі другого курсу ми вивчали 4 шрифти, а саме це устав, напівустав, вязь та скоропис. Зараз ви бачите приклади альбомів. Це основне завдання. В ньому має бути саме ці 4 шрифти і також цікаве оформлення. На парі ми вивчаємо сам шрифт, а потім робимо копію. Пройдемось по інструментам. Почнемо з тримача. В мене звичайний дерев'яний тримач. Він може бути різним, і його ціна від цього теж буде залежати. Наступне – це пластиковий тримач, він скошений, розкладається, складається, в нього можна ставити любе перо, я буду ставити саме для скоропису перо. Ну і завдяки тому, що я спробувала і звичайний тримач, і скошений, я зрозуміла, що мені набагато комфортніше писати зі скошеним. Ну і пера, якими я користувалася.
Ми з вами згадуємо про каліграфічну практику, і, відповідно, ви можете
Також одне з завдань було зробити розчерки для альбому.
да, і зробити таку фактуру.
І на цій парі просто ми різними матеріалами пробували робити різні такі текстурки і думали про те, як зробити і що в своєму власному альбомі. З того, що я зробила на парі, я нічого не використала, просто зрозуміла, що я хочу зробити для свого альбому. Це я вже роблю для свого альбому. Я обрала один колір, це рожевий для розчерків, такий малиновий. Обрала акварельний А2, умовно поділила його на дві частини та заповнювала візерунками. Ну і завдання по альбому – це зробити 4 копії по всім шрифтам. Для всіх копій я обрала чорний колір та десь додавала трохи малинового.
Моллі, вам краще поїхати з нами. Відвеземо вас назад до міста.
Тут приклади в'язі. Хтось зробив не просто пером, хтось зробив у вигляді гравюри. Відео, потім викладу в інтернет. Дооформлюю копії. Спочатку я думала, що я буду робити альбом в малиновому кольорі, але потім зрозуміла, що зроблю в зеленому. Після того, як я зробила розчерки малинові на білому фоні, я зрозуміла, що хочу робити щось в темі космосу. Ну і перше, що приходить в голову, це зробити планети, але потім я розумію, що я просто мудрую вже щось занадто важке, то зрозуміла, що треба трошечки відхилитися від теми планет, тому обрала зірки. В альбомі мало бути 4 копії, розчерки, також треба було обрати якийсь із цих 4 шрифтів та додатково оформити сторінки. Я обрала в'язь, а писала я пісню Філіп Іт «Лишем по собі». Що з «Лишем по собі ми тут» чи лунатиме радісний звук. Тобто спочатку я робила пробу, потім ми обговорювали, як покращити напис, тому що у в'язі є дуже багато варіацій однієї букви. І потім я вже переносила на чистовик, який я зробила зі своїх розчерків. Тут я робила деталі для обкладинки, а саме я вирізала зорі в'язю, написала своє ім'я та фамілію. Мені дуже сподобалось, який ефект тут дали бризки, тому що на них не лягала туш. Я зробила два варіанти розчерків. З перших я зробила зірки, з інших зробила рамки для копій. Потім починається вже композиційне рішення, як і що краще буде виглядати, як краще зробити рамки, яка сторінка за якою буде йти. Спочатку я сфотографувала всі окремо, приміряла, як мені буде подобатись по вигляду, і почала робити. Так як вже були відключення світла серйозні, то майже весь альбом зроблений саме під відключення, як і копії, так і сама склейка альбому. Тут я роблю обкладинку. Тут вона трохи відрізняється від початкового варіанту, який я робила. Я його доповнила, хоча теж, як бачите, тут я приміряю, чи точно так робити, чи інакше.
Також одне з завдань було зробити прописи. Кожному з нас дали різного автора, і треба було зрозуміти, яким пером це зроблено, як це написано, які ширини пера, і зробити прописи того шрифту. Також тим шрифтом написати якусь цитату. Ну і ось наші альбоми на перегляді. До речі, сам альбом складається з двох частин, і ось так я його скріпила позаду. Хоч і завдання було досить скрупульозним, де потрібно було акуратно робити копії, але в ньому залишилась творчість, ви це можете бачити по тому, наскільки різними у всіх вийшли альбоми. Ну що ж, дякую за перегляд цього відео. Буду рада вашій підписці, лайку, коментарю, це все допоможе в розвитку каналу. До нових зустрічей!